Вони потратили реально мільярди доларів для того, щоб зробити нас страшилкою, в першу чергу для свого населення, і спробувати зробити страшилкою для світу. Чи ми без західного озброєння, старими зразками озброєння просуваємось вперед, чим задаємо темп і показуємо приклад іншим, що так, так дійсно можна. В Маріуполі в нас взагалі майже нічого не було, так, і нам вдалося настільки довго обороняти місто. І ми показали те, що ми вміємо і можемо працювати, і дуже швидко вчимося взагалі на абсолютно різних артилерійських установках. І можемо це робити швидко і ефективно, тому давайте всього і побільше.
Що ми, в принципі, готові. Ну, готовимося. Класна штука. Так, звичайно, дуже міцна, дуже гучно б'є, влучно, намагаємось.
Да.
Зараз трошки, трошки роботи зменшилась, але ну, стараємось, намагаємось робити, працювати, підтримувати нашу піхоту по, по шкалі, ну, мабуть, шість-сім десь. Тобто все ще напрямок інтенсивний. Це сто п'ятдесят п'ять, ой, сто п'ятдесят два міліметрова гармата «Гіацинт», причіпна, вона дальність її двадцять вісім з половиною кілометрів, тобто доволі таки, доволі таки дально вона б'є, влучно.
Яким саме способом вдалося показати, що Азов, бригада Азов – це не націоналісти, це є бойовий підрозділ, який захищає Україну?
Ну, вони не просто цей міф запустили десять років тому, вони його весь цей час супроводжували, без реально перебільшення в медійній кампанії і в лобі в різних країнах світу вони потратили реально мільярди доларів для того, щоб зробити нас страшилкою, в першу чергу для свого населення, і спробувати зробити страшилкою для світу. Звичайно, як розбиваються міфи? Міфи розбиваються елементарно, правдою. Нам пішло дуже багато часу для того, щоб цю правду довести, показати і показати, що ми справді професійний, військовий, справжній підрозділ, абсолютно офіційний, легальний, який один з перших в Україні ввів натовські стандарти, почав себе запроваджувати ще до того, як це стало системою, який вибудував е, перші в Україні ефективну школу натівських сержантів виключно своїми силами, і те, як ми проявляли і продовжуємо проявляти свій професіоналізм і вмотивованість заради захисту своєї країни. Найперше, це мотивація особового складу, мотивація і ідейна складова, що ми виключно добровольчий підрозділ. До нас приходять всі бійці наші По власному бажанню. Вони бачать професіоналізм і таку ж саму мотивованість сержантського і офіцерського складу. Відповідно, їм хочеться це наслідувати. Коли хтось не вірить в те, що можна просуватись, можна робити якісь речі, ми без західного озброєння, старими зразками озброєння просуваємось вперед, чим задаємо темп і показуємо приклад іншим, що так, так дійсно можна. Таким найяскравішим приклад, прикладом сто відсотків був Маріуполь в нашій історії, тому що в Маріуполі в нас взагалі майже нічого не було, так, і нам вдалося настільки довго обороняти місто і зробити так, щоб ворог поніс просто, поніс просто колосальні втрати серед свого особового складу, техніки і навіть там вищих генеральських чинів. Тобто Азов завжди вмів викручувати з найважчих ситуацій саме за допомогою нових підходів, креативного мислення, розуміння того, що е, завжди потрібно думати. Підрозділ потребує абсолютно всього, починаючи від хорошого стрілецького, малокаліберного, крупнокаліберної зброї, закінчуючи бронетранспортерами, бронетехнікою, танками, також самохідними артилерійськими установками, гаубичними артилерійськими установками. Звичайно, що це засоби розвідки, тобто по факту потрібно абсолютно все. Тому що зараз ми користуємося в основному стари, старого зразка озброєння і ми не можемо працювати ще більш ефективно та так, як би хотілося. Однозначно, це понесло в рази більше, в рази більше забраних нами там, квадратних кілометрів нашої землі. Це впливало б на збереження життя наших бійців і е, сприяло б тому, що противник ніс би ще більші втрати.
Як гадаєте, не запізно таке рішення? Насправді, ну, вже третій рік війни пішов. Можливо, в США це була помилка, що так пізно визнали те, що потрібно Азов по-іншому сприймати, а не так, як сказала Російська Федерація.
Краще пізно, ніж ніколи. Тобто на сьогоднішній день ми маємо дозвіл на отримання озброєння, але ще не маємо попередніх е, планів, тому що саме фінансовий закон, який дозволяє е, саме на нас спрямовувати, на наше озброєння якісь кошти, він голосується кожного року аж в кінці осені. І будемо до цього потрібно докласти дуже багато зусиль, щоб на двадцять п'ятий рік е, було закладено саме допомога саме нашому підрозділу, в рамках чого ми досі працюємо для покращення цієї ситуації.
Серед того озброєння, яке зараз є в Україні, яке, можливо, спостерігало не раз, як працює, в суміжників, можливо, чи, чи, чи я не знаю, артилерія, яка прикриває. Власне, що б перше хотіли би отримати?
Арчери, Ем сто дев'ять, Ем сімсот сімдесят сім однозначно це ті, які б могли тут погоди наробити дуже швидко, дуже ефективно. Ну і, звичайно, запчастини і Б К до них, от, бо без Б К теж багато роботи не наробиш. Це такі, напевно, найпріоритетніші три перших позиції, але ми показали те, що ми вміємо і можемо працювати, і дуже швидко вчимося взагалі на абсолютно різних артилерійських установках. І можемо це робити швидко і ефективно, тому давайте всього і побільше.
Хотіли б пересісти на сто п'ятдесят п'ять міліметрову, там, Паладін, наприклад, самохідний, або три топора, тобто щось таке.
Бачили якось наяву, як працює три топора, там були поруч, чи...
Да, поруч були.
Були поруч, розглядали, чули. Хочеться, дуже хочеться. Сподіваємося, що так і буде.
Як гадаєте, в чому відмінність, власне, цієї радянської зброї і, власне, натівської сучасної зброї?
Ну, впевнені, що натівська зброя більш точна. В нашому випадку грає те, що я вважаю, так, сподіваюся, що буде більше снарядів, будуть більше давати.
Якби у вас зараз було три топори, що б ви могли?
Я гадаю, я впевнений, що хід, хід розвитку цього напрямку був би величезний, ми продвинулись би ще далі, ще, ну, було б ще краще, я впевнений.
Ми працювали все більше і точніше. Було б краще.
Азов.
Чому обрали Азов, чому воюєте тут в артилерії і обороняєте Україну?
Я навіть не, не міг подумати раніше, що я пішов би в Азов, так як, так як можливо, ну, дещо, я вважав, що тут такі дуже сильні бійці, але як згодом, ну, я це побачив, що всі стають тут сильними. Тобто, ну, те, що Азов береже особовий склад, ну, ось ми якраз американську зброю будемо отримувати, і все вже буде фул комплект. То ось, ось так.
Ну, адекватні командири, які піклуються про особовий склад, гарне відношення і те, що все розповідали там сусіди, то все брехня. Такого нема тут. Всі за одного і всі разом.